Вони повернулись.
Мамочка, я вже в Україні. Все.
Не переживайте, все нормально, вже на місці, вже на Україні. Зараз в госпіталь, і потім вони вийдуть до вас на зв'язок.
Мамочка, я вас дуже-дуже всіх люблю там. А де діти?
Сьогодні з російського кордону відбувся обмін і повернулося ще 49 українських громадян. Це і захисники «Азовсталі», Нацполіції, Нацгвардії, прикордонники і цивільні також. Давайте глянемо на ці щасливі моменти перших зустрічей, але потім не забудьте долучитись до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео. Тут ми розбираємо найголовніші новини.
Так, друзі, звідки ви? Скажіть, будь ласка.
З полону. З полону. Азов.
Азов повертається?
Так, повертається. Алло, алло. Всі на місці. Алло. Привіт, все добре, не плач. Все добре.
Леніє, вітаю вдома. Ми з тобою були знайомі. Вітаю. Які твої перші емоції? Скажи, будь ласка.
Я так схвильована, я так рада. Не передати словами, як я довго чекала цього дня. Як я рада бачити український прапор.
Вітаємо.
Дякую, друзі.
З поверненням.
Дякую.
І, напевно, ніхто ще не знає, що ви вдома. Розкажіть, як ви їхали, з якими емоціями, коли вам сказали, що коли ви зрозуміли, що ви вже вдома?
Насправді зрозуміли ми, що їдемо додому десь декілька годин тому, тому що нас етапували, ми навіть не знали, куди ми їдемо. Весь час провідники нам з ФСІНу казали, що вас просто етапують, і ми питали на обмін чи ні, але ми не знали куди. І десь приблизно 3 години тому ми заходимо в автобус і вже розуміємо, що ми їдемо додому на свою землю. І от тоді все стало зрозуміло. Коли ми заїхали на територію Білорусі, ми вже зрозуміли, що це 100%.
Мама, мама, поклич дітей, будь ласка. Мама. Героям слава! Алло, алло, синочок, ти чуєш мене? Мішенька, я вже вдома, котик. Привіт, дочечка, привіт. Я вже вдома, мам, я вже в Україні, все.
Скоро побачимося. Все, мої хорошенькі, я вас дуже-дуже всіх люблю, цілую вас. Мам, вже все нормально, вже все нормально. Мама, Саша тоже вдома. Саш, Саш, я вдома. Я вже в Україні, я вже вдома.
Спокійно, спокійно.
Скоро побачимось. Я не можу зараз сказати, що і як.
Вони на Україні, це саме головне. Все спокійно, вони на Україні. Вже з ними буде все гаразд.
Дякую вам. Мам, як буде час, я тобі позвоню, добре? Як буде ще добре? Все, мамочка, я вас дуже-дуже сильно люблю. Обнімаю вас, цілую.
Вас скоро наберуть, скоро наберуть.
Добре. Все, мам, цілую вас. Па-па.
Складно було, але ви дістали нас. Ми чекали кожен день. Кожен день чекали. Таня! Маленька. Вони сильні, хлопці сильні. Вони чекають, вони мужні.
Є там хлопці помирають в полоні.
Помирають. Але вони сильні, вони чекали.
Ще 49 українців повернулися додому. Як бачимо по кадрах, русня отримала їх вкрай важких умовах, тому що кожен з них втратив десятки кілограмів ваги. Це вже 56-й обмін, і в загальному повернулися додому 3569 українських громадян. Вітаю, дорогесенькі наші, вас вдома. Дуже шкода, що вам прийшлося через це все пройти. Щиро вірю в якусь справедливість і те, що там коїли з вами, повернеться кожному з тих катів в рази. Успіхів, благополуччя і Божої опіки вам. До зустрічі!